Друзі, наша мрія сьогодні здійснилася. Ми давно йшли на цьому шляху і ми хотіли своє приміщення. Ну, воно, звичайно, не своє, воно орендоване, але, але це вже так, такий простір нам подобається, так?
Так.
Давайте поаплодуємо, все-таки нам вдалося.
Ура! Я побачила Вадиму.
Молодці. Хочемо розрізати і щоб у нас тут все здійснилося. Прошу вас.
Дякую, що ви з нами.
Затаночка.
Я до вас теж колись додому Василь прийду. Катя молодець.
У нас сьогодні менше, ніж я думала. Даже не всі прийшли батьки на вручення цих. Тут, якщо що, лишні, лишню якусь лавку убрати. Більше простору. Сходить сонце, радіє земля, навкруги все від сну оживає, одягну я своє вишиття, нехай душу воно зігріває, нехай маки на ньому цвітуть, нехай чорно-червоно палають, рідний край, де родилась, живу. В світі кращого місця не знаю, свою землю, святиню свою, я у серці навік збережу, тут родина і друзі, сім'я, рідний край, Україна моя, свою землю, святиню свою, я у серці навік збережу, тут родина і друзі, сім'я, рідний край, Україна моя. Ну, посміхніться, поаплодуйте, будь ласка. Друзі, хочу вам усім е, подякувати. Кожен з вас е, отут, в цих стінах, дуже провів багато часу літнього, хтось, е, хтось всю відпустку. Ну, хто як зміг, е, я вам дуже вдячна. Зараз я передаю слово нашій Ірині, вона е, буде зачитувати. Да. Подяку.
Так, ну давайте розпочнемо з подяк. І першу подяку ми хочемо вручити людині, яка доклала немалих зусиль і допомогла нам тут, щоб у нас в нашому приміщенні було дуже гарне освітлення. Отож, подяка від громадської організації «Шлях добра» вручається електрику Кравченко Василю Станіславовичу. Давайте оплесками і запросимо сюди Василя Станіславовича. І ще одна людина, тому що працювали хлопці в парі, не покладаючи рук, поруч із Василем Станіславовичем працював Жеребенко Василь Ілліч. Отож, нашим дорогим електрикам ми хочемо щиро подякувати і вклонитися за те, що вони мають таке гарне, добре серце.
Він пішов на роботі.
Пішов.
А, він на роботі.
Він пішов поздравити і пішов.
А я бачила його.
Катя просто сказала, що піде до нього в гості, та він пішов швиденько.
Ага, понятно.
Так, все передамо. Наступна подяка – це нашим дівчатам із нашої творчої майстерні «Самшит». Дівчата, дійсно, яке відео ми не бачили, завжди бачили оцю команду. Ми вам дуже дякуємо, просто, щиро, від душі. Давай, Танюша, весь склад мені.
Да.
Я хочу, щоб ви оплесками зараз ми запросимо сюди. Є у нас Маргарита? Кобзар Маргарита.
Нема.
Не бачу її, да?
Немає.
Ну, тут є представники. Так, е- Клюткіна Олена. От давайте Олена якраз і Маргаритину давайте. Подивіться, будь ласка, в очі цій людині. Це людина з добрим серцем.
Да.
Так, Віннікова Надія. Дякую за ваші золоті ручки. Ну, наша е, мама нашої організації, да, ми її так дуже по-доброму назвемо, яка також у нас завжди, завжди була поруч із нами і допомагала. Толмачова Олена. Оплески, будь ласочка. Видай Лідія Феодосіївна. Це наше натхнення. Ми от подивимося на вас, Лідія Феодосіївна, і хочемо от так теж такий запал мати. <laughs> Дякуємо. Так, сюди до нас, до нагородження ми хочемо запросити, тепер сім'ями будемо запрошувати. Сім'я Кормогородських. Є? Нема? Так, ну слідуюча подяка. У нас теж сім'ї, яка доклала дуже багато зусиль. І тут також є ваша часточка. І це ще наша е, дорога людина, яка нашим діткам дарує добре сердечко, тому що е, в усіх грантових проєктах вона у нас і арт-терапевт, і психолог, і нейрокоректолог. Давайте запросимо оплесками. Це сім'я Біліченко. Дякуємо, дякуємо.
Так, наступна подяка у нас чарівній симпатичній Аннічці Гамагі. Давайте оплесками запросимо Анічку сюди. І вам дякую. Так. Ну, з дівчинкою Каті ми вже познайомилися, да? Це ж Катюша у нас. Сім'я Добриніних. Я хочу вас сюди запросити також, можливо, тут тільки Катюша є, і вручити теж подяку від нашої організації. Катюша, де ти є? Катюшечка, тримай, будь ласка, ти молодець.
Покажи.
Ще раз давайте оплесками. Ой, ви знаєте, що сама собі подяку не вручала.
У нас є кому.
Подяка сім'ї Славінських, Віталій. Іди, будь ласка, ми з тобою вдвох покажемо, яку подяку заробили. Все, покажу гарно. Все, так, це всі інші. У нас тут, подивіться, ще є ціла стопка подяк, але, на жаль, ну, цих людей сьогодні немає. Ви знаєте, коли Таня розпочала проект, вона взяла Богдана за руку, і вони ходили скрізь, де тільки можна було. От тепер, Танюша, бери Богдана за руку, стопку з подяками, і усі ми дякуємо дуже щиро.
Дякую.
Знаєте, саме найбільше надбання нашої організації – це вже той колектив, який у нас є. І саме найбільше щастя – це наші особливі діти. Ви знаєте, я дуже пригадую, от один, чомусь мені в серце, я завжди про це говорю, припав один проект у нас був. Ми виграли грантові, грант і за рахунок нього реалізовували проект. І одного разу ми зробили такий захід, коли ми дітей, наших дівчаток, перевели на е, виробничу майстерню перукарів. Оце чисто особистий досвід, поділюся з вами. І дівчата-перукарі, які навчаються в тридцять шостому училищі, в коледжі, вибачте, будь ласка, вони робили нашим дівчатам зачіски. Я вам просто не можу передати результат цього. Підтвердять дівчата, Нона Костянтинівна була з нами. І скільки було щастя в очах у наших дітей. От наша мета, мета всього цього і мета насамперед нашого організатора це Тані, щоб наші особливі діти були щасливі. І зараз я хочу передати мікрофон Богдану. Він у нас, мабуть, один із найстарших учасників нашої організації. І Богдан, хто знає його дуже близько, він у нас є фанатом кого, Богдан? Пивоварова. І ви знаєте, що Таня, вона ж умудрилась таки, вона звозила Богдана на концерт Пивоварова. Було таке. Тому що Таня ініціатор у нас багатьох подій. Так що я передаю слово Богдану, ми його підтримаємо оплесками, бо він буде свою улюблену пісню співати. Давай на сцену.
Добрый вечер, люди! Вы готовы?
Про наші е, діючі проекти. Ви знаєте, що ми е, усюди найперші. Ну, так, така у нас е, задумка і місія, я думаю. Да? Зараз ми е, опробовуємо е, надавати соціальні послуги. Е, одна з соціальних послуг ми, ми почали, е, уже два місяці працюємо, це соціальна адаптація. Ми її проводимо разом у, у співпраці з родиною, це громадська організація міста Києва. У нас Оксана Біліченко є соціальним працівником і психологом за цим проектом. За цим проектом у нас охоплено вісім дітей, це в основному підлітки і молодь. Ну, ми співпрацюємо з нашою, з нашим управлінням праці. І ще ми, і ще один проект, який ми зараз опробовуємо, це називається пілотне апробування проекту державного стандарту соціальної послуги персонального асистента для осіб з інтелектуальними порушеннями. В цьому проєкті ми залучили п'ять молодих людей.
Троє асистентів осіб з інвалідністю, ну, вони асистують, і в рамках цього проєкту буде, ну, якби базовуватися то, що ми роз, розробимо, так і буде Україна вся якби працювати за цими стандартами, які ми створимо. Цей проєкт ми реалізуємо разом з Всеукраїнською громадською організацією «Коаліція захисту прав осіб з інвалідністю внаслідок інтелектуальних порушень», місто Київ. Ну і ще один проєкт. Зараз з вересня ми охопили сім, ой, сім, ми охопили десять сімей. Це, це соціальна послуга називається «Натуральна допомога». Три місяці ми будемо впроваджувати цю послугу. Ну, я думаю, що у нас все буде добре.
Тут у нас діти наші просять слово, так? Приходьте. Що ти, Богдан, вітаєш маму, так?
Так. Я хочу е, мамі е, розказати, що наш е, той шлях добра веде група дітей сміливості. І хай буде так, і перемога в самоліті. Вітаю, мами. І українці. Хлопця.
Дай Катюші. Ау. Так, що, будемо сертифікати?
Да, сертифікати.
Кажи, Катюша, кажи, вітаю,
Катюш, ти будеш щось вітати мене?
Да.
вітаю.
Вітаю, е, бажаю всього найкращого і хай після війни все буде окей.
Я хочу е, зараз вручити набори. Е, це благодійна установа навчально-реабілітаційний центр «Джерело». Передали на сім'ї е, оці набори. І хочу е, вручити е, так, е, Кісільовим.
В склад набору входить екофло, ліхтарик і пауербанк.
Да.
Так, ставайте поруч біля цього гарного чоловіка.
Так, Огієнка.
Сім'я Біліченко, так? Біліченко?
Білічі... Спочатку Огієнко, а потім Біліченко.
Огієнко. Давайте теж оплески для цієї сім'ї. І подаруночок. Так, наступна яка сім'я?
Е, Біліченко.
Біліченко, візьміть собі подарунок.
Да, і, і ще Славінський теж. Значить, ага, Віннікова ще. Де, де він?
Ідіть сюди, будь ласка, до нас.
Виходьте, виходьте, да.
Ну, плещемо, давайте один одного підтримувати. Ми ж не часто це робимо.
Е, ще раз хочу сказати дякую кожному за добре серце, кожному за вмілі руки. А, а усім людям, усім, усім, ну ми тут уже з вами поруч, так, що коли ви бачите таку дитинку, особливу сонячну, не проходьте осторонь, подаруйте усмішку, подаруйте свій щирий погляд, тому що для нас дуже важливо. І на закінчення свята я хочу запросити наш співочий голосочок нашої організації, це наша Катюша. Давайте її оплесками зустрінемо, да? Катюшка, йди сюди. Ну, передаю тобі слово, кажуть, що ти дуже гарно у нас співаєш, правда?
Так.
Покажи нам.
Україна мати. Кожен день і кожен ранок люди вірять в добрий час. Рідна мати, рідний батько моляться за нас, за щасливу нашу долю, що у неба в руках, і за рідну Україну співаю я, і за рідну Україну співаю я. Ми за волю, ми за мир, за щасливе свято, ми за ніжний, ніжний спів у рідненькій хаті, будемо її щодня вірно захищати, бо у нас одна єдина Україна мати, бо у нас одна єдина Україна мати. Наші хлопці все готові захищати рідний край, а дівчата синьоокі, в них гарячі серця. І ніколи вже, повірте, не зламатись нам, доки вільна, доки сильна рідна земля, доки вільна, доки сильна рідна земля. Ми за волю, ми за мир, за щасливе свято, ми за ніжний, ніжний спів у рідненькій хаті, будемо її щодня вірно захищати, бо у нас одна єдина Україна мати, бо у нас одна єдина Україна мати. Хай же сонце нам сіяє у блакитних небесах, і майбутнє, і надія нашого життя. Хай ростуть Щасливі діти на усій землі, хай же лине слава нашій Україні, хай же лине слава Україні. Ми за волю, ми за мир, за щасливе свято, ми за ніжний, ніжний спів у рідненькій хаті, будемо її щодня вірно захищати, бо у нас одна єдина Україна мати. Ми за волю, ми за мир, за щасливе свято, ми за ніжний, ніжний спів у рідненькій хаті, будемо її щодня вірно захищати, бо у нас одна єдина Україна мати, бо у нас одна єдина Україна мати, Україна мати.